Поспішаєш? Хочеш перекусити, але часу на повноцінний обід не маєш? І в кишені є лише кілька монет? Ми маємо рішення. Просто завітай до давньоримського фастфуду. На тебе чекає гаряча швидка їжа лише за кілька монет. Тут можна підкріпитися, зустрітися із друзями та дізнатися свіжі новини Риму. Цікаво? Тоді ходи з нами в давній Рим часів республіки. Разом дізнаємось, як тоді жили люди. Ти вже знаєш, що римляни постійно билися і частіше перемагали у війнах, тож їхніх земель ставало дедалі більше. А отже, коштовностей, продуктів, худоби і рабів теж вистачало. Загалом Римська республіка жила все краще і краще, тож займатися важкою працею, землеробством, уже було невигідно, тому почали розвиватися ремесла. А зараз прогуляємось римською вулицею. Робочий день тут починається о 9 годині ранку. Навколо нас крамнички ювелірів, кравців, кондитерів та вишивальників. Усі активно торгують. А ще тут стільки містян. У період розквіту в Римі живе приблизно 1 мільйон людей. Не хочеш нічого купувати? Тоді зайди підкріпитися до місцевого фастфуду, який мав назву «Термополій». Щоправда, тут не було бургерів. У римських закладах їли коржики, каші з бобів, сочевиці та гороху, а дорослі могли випити ще гаряче вино зі спеціями. Ну що, смачно? Може, тепер підеш у терми? Це римські громадські купальні. Тут є басейни та парильні, а навколо мармур, мозаїки, статуї. Ну дуже красиво. Місцеві тут пропадають днями, точно як у сучасних торгових центрах. Звичайно, порядок дня в Римі залежить від того, до якої сім'ї ти належиш. Найзаможніші римляни могли цілими днями гуляти і розважатись, а от ремісники та інші робітники мали більше справ. Але було й чимало безробітних. Політики роздавали їм безплатний хліб, щоб отримати прихильність на виборах, тож такі люди і не прагнули працювати. До речі, так з'явився відомий вислів «хліба та видовищ». Це означало, що римський народ має лише два бажання – поїсти та подивитися щось цікаве. Про видовища ми ще розповімо пізніше. А над Римом уже піднялося сонце та стало дуже спекотно, тож ходімо сховаємося в будинку. До речі, римське житло дуже цікаве.
У римських містах є два основні типи житла. Спершу ходімо до інсули. Це типова багатоповерхівка з квартирами. Вона схожа на наші помешкання. Щоправда, інсулу будували з каменю. У таких будинках мешкає більша частина населення Риму. Кожна інсула має від 3 до 5 поверхів. Тут є маленькі вікна, що захищають від холоду взимку, і немає водопроводу. Тож по воду треба ходити до фонтана. Проте квартиру вже тоді можна було орендувати. В інсулі не дуже комфортно, квартири невеликі, тому й живуть тут небагаті люди. Але й не найбідніші, бо оренда квартири в Римі коштувала чимало. Інша річ – домуси. У кожному живе окрема родина багатих римлян. Подивися, тут є внутрішній дворик, який має назву атріум. На стінах фрески, а на підлозі мозаїка. А ще домуси мали водопровід, каналізацію та іноді навіть центральне опалення. У Римі найважливішим осередком суспільства була родина. Головний член сім'ї – батько. Пам'ятаєш, це називають патріархатом. Ба більше, старший чоловік був головою не тільки своєї сім'ї, а й свого великого роду. Жінка ж підкорялася спочатку батькові, а потім чоловікові. А якщо ставала вдовою, то нею опікувався син. Заміжніх жінок називали матронами. В одному з попередніх відео ми вже розповідали, як утворювалося ім'я римлянина. Воно було потрійним. А ось жінки в Римі власних імен не мали. Як думаєш, чому? Бо жінки мали нижчий статус. Їх навіть не вважали громадянками чи окремими особистостями. Тож ім'я жінки утворювалося з двох слів, наприклад, Юлія молодша. Це означало, що дівчинка походить із роду Юліїв і є молодшою дитиною. Або Валерія Терція, третя дитина в родині Валеріїв. Якщо ти дівчинка, то напиши і своє ім'я часів давнього Риму в коментарях. Хоча чоловіки у Римі мали значно більше прав та можливостей, проте їм теж було непросто. Уяви, із 7 років кожен хлопчик не лише опановував різні науки, а ще й навчався володіти зброєю, їздити верхи та обов'язково загартовувався. Діти ремісників отримували лише початкову освіту в школах упродовж 5 років. А після здобуття освіти, тобто приблизно у твоєму віці, діти вже починали працювати. Подальшу освіту могли отримувати лише нащадки римської еліти. Вони вивчали латинську і грецьку мови, а після 16 років – філософію, історію, риторику та право.
А який вигляд мали жителі Римської республіки? Тоді тренди теж швидко змінювалися. Наприклад, уже в третьому столітті до нашої ери бороди були немодними. Молодий чоловік повинен був голитися, а перше гоління супроводжувалося вечіркою і подарунками. Щоправда, уяви, як неприємно було голитися, адже ні мила, ні гарячої води тоді не було. Так само і з зачіскою. На зміну довгим кучерям прийшли дуже короткі стрижки. Жінки просто розділяли волосся і зав'язували його у вузол на потилиці. Головним одягом і чоловіків, і жінок була туніка, а наверх вдягали тогу, шматок тканини, який по-особливому складали. Просто білі тоги носили пересічні громадяни. Тоги із червоною смугою – магістрати, а фіолетові деталі могли обирати лише сенатори. Фіолетовий одяг носили тільки царі та консули, а у майбутньому – імператори. Ой, щось ми заговорилися. Час обідати. Найважливіший елемент будь-якого раціону – вода. Хоча Рим і лежить на річці Тибр, її воду не можна пити. Тому треба було привозити чисту воду з навколишніх озер, тож римляни почали будувати водогони. Знайомся, це акведук. Найдавніший збудували 312 року до нашої ери. Саме акведуки постачали чисту воду до міст. Отже, набираємо воду і готуємо. У нас є овочі, капуста, боби, цибуля, ріпа та крупи. Можемо зробити кашу, спекти хліб і з'їсти це все із сиром. А от м'ясо їли рідко, бо воно було дуже дорогим. Інша справа – заможні римляни. Вони могли їсти і м'ясо, і рибу, і навіть заморські продукти з далеких країн. У них були свої кухарі, а їли вони 3-4 рази на день. Символом розкоші стали бенкети. Туди запрошували музикантів. Такі бенкети могли тривати з вечора аж до світанку. Ось меню, що збереглося до наших днів. На закуску подавали солону рибу та яйця, фаршироване порося й ведмежатину з прянощами та медом. Основні страви – лань у цибульному соусі, страус у солодкому соусі та смажений папуга. На десерт подавали теплі африканські тістечка із солодким вином і медом. Ну що, хочеш спробувати? Так, життя в Римській республіці було насиченим. А чим ще займалися римляни, дізнаєшся в наступному відео.
Запам'ятай, за часів Римської республіки в Римі почали розвиватися ремесла, а жителі збагачувалися. У період розквіту в Римі живе приблизно 1 мільйон людей. У римських містах було два основні типи житла. Здебільшого люди жили в інсулах, багатоповерхівках із невеликими квартирами. Заможні римляни мешкали в домусах, великих садибах із внутрішніми садами, атріумами. У римських родинах царював патріархат, а жінки навіть не мали власних імен. Щоб мати питну воду, римляни придумали акведуки – величезні водогони. Прості люди їли хліб, каші, зелень та сири, а багаті – м'ясо, рибу і навіть закордонні ласощі. Сподіваємося, тобі було цікаво. Став уподобайку та підписуйся на канал.